Добрий день, я вас вітаю. В природі зимонька літає, дарує лютий снігові картини і кличе всіх на свято Валентина. 5 лютого свято, День Святого Валентина або День закоханих. Це свято дружби, любові, уваги один до одного та до оточуючих. В цей день дарують святкові листівки у вигляді сердечок, які називаються валентинки. А ще дарують квіти, іграшки, солодощі. Це свято зазвичай святкують у колі близьких та рідних вам людей. День Святого Валентина відзначають не тільки закохані дорослі, а й діти, які з великим задоволенням готують валентинки для своїх найрідніших людей, друзів та батьків.
Свято в гості кличе нас, Валентина день вітає, пісня хай летить в цей час, день зимовий починає. Ми намалюєм валентинки для закоханих картинки, і для мами, і для тата, хай в родині буде свято для Миколки та Даринки, це кохання серпантинки, і співають усі діти валентинками зігріті. Віхола у нас мете, і сніжинки десь літають, у серцях тепло живе, валентинки зігрівають. Ми намалюєм валентинки для закоханих картинки, і для мами, і для тата, хай в родині буде свято для Миколки та Даринки, це кохання серпантинки, і співають усі діти валентинками зігріті.
Листівки вітальні, чарівні, яскраві. В цей день кохання даруйте, вітайте, сердечко створіть і людям близьким теплоту свого серця завжди несіть.